Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат, побачите прогрес в своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати. Намасте, друзі, вітаю на чудовому занятті з йоги. Складаємо руки в області серця і сідаємо в центр килиму, в зручну позицію. Відводимо плечі назад, руки підіймаємо через сторони вгору і на видосі опускаємо до лоба і до серця. Прикриваємо очі, складаємо долоні в області серця і з'єднуємося з ним. Відчуваємо його вібрацію, його стукіт, його унікальну мелодію. Відчуваємо його тепло, відчуваємо світло всередині себе, відчуваємо місце нашої душі. Вдих через сторони, руки підіймаємо вгору, робимо глибокий-глибокий вдих. І на видосі опускаємо праву руку до підлоги, а ліву витягуємо вгору, дивимося в сторону витягнутої руки. Слідкуємо, щоб обидві сідниці залишалися на підлозі. Розтягуємо лівий бік, глибокий вдих. І ще глибший видих. Повертаємося в центр. Робимо вдих, підіймаємо руки вгору, тягнемося якомога вище і на видосі опускаємо тепер ліву руку і за правою витягуємося в сторону. Слідкуємо, щоб сідниці залишалися на підлозі. І дивимося в сторону витягнутої руки. Відчуваємо, як розтягується наш правий бік. Глибоко дихаємо.
Ще один глибокий вдих. І на видосі повертаємося в центр. Відводимо плечі назад, руки підіймаємо вгору, вдих. І на видосі опускаємо знову праву руку, звільняємо ліву ногу, згинаємо її в коліні, права нога залишається на підлозі і занирюємо лівою рукою під ліву ногу. І стараємося правою рукою зачепитися в замочок за ліву руку і ще більше скрутитися. Дивимося вгору, показую, як це виглядає з заднього положення. Тут ми розкриваємо плечі назад, розкриваємо грудну клітку, дивимося вгору. Якщо не виходить чіпити в замочок, залишаємо руки на стегнах. Дивимося вгору, вдих і видих. Плавно опускаємо голову і звільняємо руки, повертаємося в центр. Знову сідаємо в зручну позицію. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторону вгору. Чіпляємо руки в замочок і на видосі опускаємо ліву руку вгору, за правою витягуємося в сторону. Звільняємо праву ногу, ліва залишається на підлозі. І тепер правою рукою занирюємо під ліве стегно. І показую знову положення, як це виглядає позаду. Чіпляємо руки в замочок. Можна взятися за кисті, якщо нам дозволяє наша розтяжка, чи залишитися в пальчиковому замочку. Якщо важко, то можна просто триматися за стегна. Тут ми розкриваємо плечі, зводимо лопатки разом, дивимося вгору і, найголовніше, розкриваємо наше серце. Робимо ще один глибокий вдих і на видосі плавно повертаємося в центр, знову сідаємо в зручну позицію. Відводимо плечі назад, прикриваємо очі, робимо глибокий вдих і на видосі переходимо в позицію кішки. Ставимо долоні чітко під плечами і відводимо таз назад, коліна разом. Підіймаємося вгору, підіймаємо руки через сторони вгору, чіпляємо руки в замочок, вказівні пальці дивляться вгору і ще більше розкриваємо наше серце, голову можна запрокинути.
Ще один глибокий вдих. І на видосі через сторони опускаємо руки вниз. І тепер чіпляємо замочок внизу за спиною. І знову запрокидаємо голову назад. І відчуваємо, як розтягується наша грудна клітина, як розкривається наше серце. Тепер опускаємося вниз, руки залишаються в замочку, ставимо голову на маківку і замочок заводимо якомога далі, далі. Опора на колінах, трошки на маківці. І на видосі плавно з замочком підіймаємося вгору, ще не розчіпляємо. Тепер розчіпляємо замочок і ставимо руки чітко під плечі, коліна на ширині тазу. Дивимося вгору, вдих і на видосі округляємо спину, опускаємо голову. Вдих вгору, видих, голова вниз, кругла спина, вдих, прогин в спині, видих, округляємо спину, опускаємо голову. Тепер ставимо носочки на підлогу, опора на долоні, припіднімаємо коліна і штовхаємо таз назад, переходимо в собаку мордою вниз. Тут ми покачали тазом зі сторони в сторону, розслабили наші бедра і плавно переходимо в позу планки. І з планки знову повертаємося собаку мордою вниз. Робимо рухи хвилями, пускаємо хвилі нашим хребтом. Вдих вперед, видих, прогин спині назад. Вдих, кругла спина, як хвиля в океані йде вперед. Видих, відлив назад. Відчуваємо потік в своєму тілі. Залишаємося в планці і опускаємось в чатуранга дандасану. Видих, вдих, собака мордою вгору. І на видосі знову повертаємося в собаку мордою вниз. Попружинимо тут в плечах, розтягнемо нашу спину і зробимо 4 кроки вперед до початку килиму. Згинаємо коліна і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих, підіймаємо руки через сторони вгору, розкриваємо груди. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, згинаємо коліна. І знову на вдосі підіймаємося вгору, вдих, руки вгору, розкриваємо серце. На видохі опускаємося вниз, вдих, підіймаємося вгору, руки через сторони вгору, ще більше прогнулися назад. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, призгинаємо коліна і знову підіймаємося вгору, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору і на видосі опускаємо руки в центр наших грудей, опускаємо долоні на наше серце. І тут ми відновимо цей контакт.
Ми відчуємо, як наше серце стало битися трошки швидше. Розкриваємо тепер руки в сторони, розкриваємо груди, дивимося перед собою вгору. І на вдосі підіймаємо руки вгору, ще більше розкриваємо серце. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз. Беремося за наші щиколотки і тягнемося, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою. І тепер робимо крок правою ногою назад. Ліве коліно 90 градусів, ставимо праве коліно на підлогу, підіймаємося вгору і на вдосі підіймаємо руки вгору, сідаємо нижче, нижче, опускаємося. Глибокий вдих. І видих, ще більше опустилися вниз, можна попружинити, розтягнути наші стегна. Вказівні пальчики дивляться вгору. І головний акцент на розкритті грудної клітки. Глибокий вдих. І ще глибший видих. І тут ми заводимо замок з рук за голову і ще більше прогинаємося назад. Можна руки розвести назад ще більше і на видосі. Переводимо руки вперед і, неначе ми світло, запускаємо себе в груди, підіймаємо заднє коліно над підлогою, вдих, руки назад, вперед, неначе ми світло хопаємо і запускаємо собі в серце. І опускаємо долоні на підлогу. Опору переводимо на ліву ногу, права нога піднята вгору. Тримаємо цей баланс, знаходимо точку опори, носочок дивиться на себе і плавно опускаємо ногу, але не ставимо на підлогу. Знову підняли вгору, зігнули коліно, опустили. Вдих вгору, зігнули коліно, опустили. Ще один раз вдих вгору. І тут ми залишаємося в цьому положенні, знаходимо баланс, переводимо ліву руку в опору і праву руку підіймаємо вгору, носочок верхньої ноги на себе. Можна перевести носочок від себе і плавно робимо крок задньою ногою назад, передню ногу ставимо під кутом 90 градусів і звідси підіймаємося вгору в позицію пози воїна 2. Розпрямляємо передню ногу, тягнемося за корпусом вперед і опускаємо ліву руку. Права рука йде вгору, можна зачепитися правою рукою за ліве стегно. І таким чином ми ще більше розкриваємо наші груди, наше серце. Дивимося вгору. Уявляємо, що ми притискаємо нашу спину до уявної стіни.
Робимо глибокий вдих, підіймаємо знову праву руку вгору і на видосі плавно підіймаємося вгору, згинаємо переднє коліно, поза воїна 2 і плавно опускаємося, розвертаємося вперед, опора на правій нозі, на лівій нозі, праву ногу підіймаємо вгору, згинаємо праве коліно і звідси плавно підіймаємося вгору, не втрачаємо баланс, згинаємо праву ногу в коліні, підносимо до грудей і зробимо декілька кругових рухів стопою в одну сторону і в іншу. Тепер беремося за стопу, ставимо її на ліве бедро, носочок на себе і опускаємося вниз, тягнемося ліктями до стопи. Можна руки поставити в опорі чи залишитися в балансі з руками намасте перед грудями. Ліву ногу тримаємо зігнутою, дуже добре розтягуємо обидві ноги. Ставимо руки на підлогу, випрямляємо ліву ногу, звільняємо праву, підіймаємо праву ногу якомога вище і крокуємо руками до лівої ноги. Можна лівою рукою взятися за щиколотку і дотягнути себе ще ближче до лівої ноги. Тягнемося маківкою до стопи. І повертаємося знову вперед, опускаємо праву ногу. І тепер згинаємо праву ліву ногу, згинаємо в колінах і з круглою спиною підіймаємося вгору. Вдих через сторони руки підіймаємо вгору, розкриваємо наші груди. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл. І тепер знову переходимо в планку. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих собака мордою вгору, розкриваємо серце. І на видосі штовхаємо таз назад, попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторони, розтягнули нашу спину, ноги. Трошки тут ми відпочинемо. Глибокий вдих і видих. Попружинили в плечах, дивимося вперед, піднімаємо п'ятки над підлогою, згинаємо коліна і підстрибуємо вперед, дивимося перед собою, вдих. І на видосі складаємося навпіл, призгинаємо коліна і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору.
Вдих, підіймаємо руки через сторони вгору, розкриваємо груди і на видосі опускаємося вниз, згинаємо коліна. Вдих, підіймаємося вгору, руки вгору, розкриваємо серце, видих вниз. Зробимо цей потік, вдих, через сторони підіймаємо руки вгору, розкриваємо серце і на видосі опускаємося вниз. Складаємося навпіл. Знову підіймаємося вгору, вдих через сторони руку вгору. І на видосі складаємо руки намасте, опускаємо до лобу, опускаємо до серця і складаємо долоні в області нашого серця. Відчуваємо його стукіт, відчуваємо, як воно пришвидшилося, як воно вібрує, як воно працює, як воно зміцнюється. З'єднуємося з його стукітом. Вдих, розводимо руки в сторону, запрокидуємо голову, ще більше розкриваємо серце. Видих, вдих, підіймаємо руки вгору і на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, складаємося навпіл. Вдих, дивимося перед собою. І тепер лівою ногою робимо крок назад, права нога під кутом 90 градусів, ліве коліно опускаємо на підлогу і підіймаємося вгору, вдих через сторони руки, підіймаємо вгору, вказівні пальчики дивляться вгору, дивимося також перед собою і опускаємося нижче в нашому тазу. Якомога нижче можна попружинити стегнами. Не забуваємо акцент тримати на розкритті грудної клітки. Опускаємося ще нижче. На видосі опускаємося нижче. Вдих. І на видосі розводимо руки в сторони, запрокидуємо голову і переводимо руки вперед, беремо шар світла і запускаємо собі в серце. Підіймаємо заднє коліно, знову розводимо руки в сторону, вдих. І на видосі переводимо руки вперед, хопаємо шар серця і заводимо собі в груди. Ставимо руки перед собою. Опора на правій нозі, ліву ногу підіймаємо, носочок на себе, згинаємо коліно, опускаємо ногу, але не ставимо на підлогу. Знову згинаємо ногу, опускаємо вниз, вдих вгору, зігнули, опустили. Вдих вгору і залишаємо ногу на горі, опора на правій руці, можна поставити руки на пальчики. А ліву руку підіймаємо вгору, скрутна позиція, скручення в тазу. Дивимося в сторону витягнутої лівої руки.
Тримаємо цей баланс. Ставимо задню ногу в опору, ліву під кутом 90 градусів, переходимо в позу воїна 2. Сідаємо нижче, розгинаємо передню ногу і тягнемося за правою рукою вперед, опускаємо праву руку, ліву витягуємо вгору і чіпляємося лівою рукою за праве стегно. Ще більше скручуємося вгору, розкриваємо грудну клітку, плечі відводимо назад, уявляємо, що ми притискаємо спину до стіни. Знову підіймаємо ліву руку вгору, глибокий вдих і на видосі плавно підіймаємося вгору. Знову згинаємо переднє коліно, плавно опускаємо руки вниз, розвертаємося вперед, опора на правій нозі, ліву ногу підіймаємо вгору. І тепер згинаємо коліно, плавно підносимо коліно вперед, не опускаючи ногу, і переносимо зігнуте ліве коліно вперед. Обіймаємо руками, робимо коло нашою стопою в одну сторону і в іншу. Тепер ставимо щиколотку лівої ноги на праве стегно, складаємо руки на намасте і опускаємося нижче, присідаємо. Якомога нижче, тут у нас чудово розтягуються стегна. Можна опустити руки вниз, в опору, можна затриматися в намасте перед груддю. Головне знайти цей баланс комфортний для себе. Опускаємо руки вниз, звільняємо ногу, але не опускаємо, відводимо її назад якомога вище і крокуємо руками до правої ноги, правою рукою беремося за щиколотку і тягнемося, складаємося навпіл, а ліва нога йде якомога вище. Тягнемося животом до стегна, а маківкою до стопи. Глибокий вдих і плавно опускаємо ліву ногу. Трошки розім'яли наші коліна, призгинаємо коліна і плавно з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони руки підіймаємо вгору, розкриваємо серце і на видосі опускаємося вниз. І складаємося навпіл. Дивимося перед собою і переходимо в позу планки. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих собака мордою вгору, розкриваємо груди. І на видосі відштовхуємо таз назад, собаку мордою вниз. Покачали тазом, попружинили в плечах, трошки відпочили в цій позиції, відчули, як ще більше розтягнулася задня поверхня ніг, спини.
Відчувайте себе вільно, робіть ті рухи, які вважаєте комфортними для себе. Підіймаємо п'ятки вгору і плавно опускаємо наші коліна на підлогу, схрещуємо ноги за тазом і плавно сідаємо на сідниці. Переходимо в центр килиму, сідаємо в зручну позицію. Тепер розкриваємо наші груди і на видосі округляємо спину, опускаємо голову. Вдих, розкриваємо груди, плечі назад, голова вгору. Видих, округляємо спину. І тепер зробимо кругові рухи в одну сторону і в іншу, такі полуколо. В одну сторону кругла спина, видих, прогин, кругла спина в іншу. І залишаємося в центрі. Вдих, підіймаємо руки вгору, тягнемося за руками якомога вище. І на видосі опускаємо руки в намасте, в район серця, складаємо долоні на наше серце, прикриваємо очі і відчуваємо єднання з ним. Єднання, від якого з'являється посмішка на нашому обличчі, від якого нам стає тепло на душі. Єднання, від якого ми себе відчуваємо живими, повними сил, енергії, здоров'я. Чим більше ми звертаємося до нашого серця, тим гармонійніше стає наше життя, тим більше любові ми розповсюджуємо навколо нас. Відчуваємо, як з центру наших грудей це світло, ця любов розповсюджується на все оточуюче середовище, на всіх, хто знаходиться в нашому полі. Нехай вони відчують ці вібрації любові, як ми відчуваємо в нашому власному серці. Відчуваємо вдячність за це життя. Відкриваємо очі, робимо глибокий вдих, підіймаємо руки в сторони, вгору і складаємо руки намасте, опускаємо долоні спочатку до лобу, до нашого третього ока і опускаємо до нашого серця. Намасте. Дякую, що були зі мною. Побачимось на наступних тренуваннях. Всім чудового дня!